Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Тема нашої сьогоднішньої зустрічі «Зиму зустрічаємо, птахам допомагаємо» та розучування вірша «Годівничка» за таблицею. Доброго ранку та доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку та доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я.
Що ж означає це слово зима? Запитала я у крокодила, глянув вічі мені крокодил, лиш здивовано пащу відкрив. Підійшла я із цим до пінгвіна, що легенько гойдав людину. Відповів.
Така довга зима, майже в рік затягнулась вона.
А ведмідь, потираючи бока, запевняє.
Що зовсім коротка, лиш почнеться зима, я засну, а прокинусь, зустріну весну.
Сніговик говорив несерйозно.
Стали зими не дуже морозні, навіть сніг у полудень розтане, не мені так бурулька зростає.
Із чарівної феєчка казки сповідає. Зима то є танці, сміх, веселощі, іграшки вранці, новорічна ялинка і щастя.
Діти, давайте поміркуємо та скажемо, яка зима. Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна, молодці. А якщо взимку іде сніг, зима яка? Так, зима сніжна. А якщо взимку дме сильний вітер, яка зима тоді? Правильно, зима вітряна. А якщо взимку холодно, зима яка? Так, зима холодна. А зараз пограємо в гру «Відповідай правильно». Сніг білий чи синій? Так, сніг білий. Узимку буває снігопад чи листопад? Так, узимку буває снігопад. Одягаємось узимку тепло чи легко? Одягаємось взимку тепло. Сніговика ми ліпимо чи будуємо? Так, сніговика ми ліпимо. Молодці, малята, ви впорались із цим завданням.
Вранці Дарусик помітив за вікном маленьку жовтаво-синю пташку. Вона перебирала лапками по снігу та шукала їсти.
Дідусю, а що це за пташка?
Це синиця блакитна. За холодної зими птахи прилітають ближче до людських осель у пошуках їжі.
Раптом пташка приблизилась до собачої миски і почала дзьобати залишки каші. Гав-гав-гав, зарепетував собака.
Не чіпай її, Мікі, вона маленька і їй нема що їсти.
Дарусикові стало дуже шкода пташку.
Дідусю, а давай змайструємо для неї годівничку.
Чудова ідея, онучку.
По обіді годівничка була вже готова. Дарусик підвісив її на високій ялинці, що росла на подвір'ї. Хлопчик насипав туди насіння дині, гарбуза та соняшника. Діти, а ви знаєте, чим ще можна підгодовувати пташок? Підкажіть Дарусику. Так, пшеничку. Молодці, пшоно.
Крихти хліба, шматочки сала та шматочки яблук. Молодці! Дідусь зауважив, що насіння краще попередньо розчавити, бо пташки витрачають багато сил, відкриваючи його самостійно. Закінчивши роботу, сіли на лаву і очікували на пернату гостю.
Чому вона не прилітає, дідусю?
Не знаю, можливо, трішки забарилася в людських садах.
На дворі швидко стемніло, тому всі пішли до хати і полягали спати. Вранці Дарусик прокинувся і побіг до вікна.
Не може бути. Та це ж ціла зграя птахів.
Надягнувши шапку, він швидко побіг на вулицю.
Дідусю, дідусю.
Зрадів хлопчик, побачивши пташок у годівниці.
А он і довгоочікувана гостя синичка. Вона повернулася, яка гарненька. Давай розглянемо її. У неї маленька кругла голова. А що на голові?
На голові очі та дзьобик.
А що на тулубі у синички?
На тулубі хвіст та крила.
Так, молодець, завдяки ним вона літає, а по землі вона пересувається за допомогою маленьких тоненьких ніжок.
А це що?
Це пір'їнка. Тіло пташки вкрите пір'ям. Подуй на неї, і вона полетить, тому що вона дуже легенька. Подивись, до годівнички прилетіло ще багато птахів. Ти знаєш їх, Дарусику? Розкажи мені.
Це горобчик. Він зимуюча пташка. А це снігур. Він прилітає до нас тільки на зиму. А це ворона. Вона теж зимуюча пташка. Давайте, діти, будемо підгодовувати пташок узимку.
Так, вірно, все навкруги замерзло чи вкрилось снігом, і тому пташки голодні. І з того часу Дарусик кожного дня підсипав корм до годівнички.
Зараз розучимо вірш "Годівничка". Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Молодці, а зараз давайте спробуємо ще раз. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Тепер спробуйте самостійно за допомогою таблиці. Я ладнаю годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Молодці, ви впоралися.
Потанцюйте, пострибайте, рухи гарно всі повторюйте.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай.
Молодці! До побачення!